Привіт-привіт, мої дорогесенькі. Я вирішила робити розклади два рази в день, якщо в мене буде виходити. Один буду робити експрес-розклад, а один буду робити максимально обширний розгорнутий розклад. А, тому зараз розпочинаю з експрес-розкладу, який має назву «Що вам необхідно знати просто зараз». Да, вам необхідно це знати. І так, у нас одна позиція. Думайте зараз про себе. Особистий розклад, ви можете замовити номер телефону і всю необхідну інформацію я вказую в описанні під даним відео. Також купуйте курси, якщо бажаєте розвиватися, проходити практики і максимально пізнавати себе, створювати фінанси, здійснювати всі свої мрії, бажання якомога швидше і якісніше, і масштабніше, і, звісно, навчитися любити, поважати, цінувати себе, будувати стосунки, закликати в своє життя неймовірно чудових людей, кохання прикликати і, звісно, якщо потрібно, повернути кохання свого свого життя і налагодити стосунки в сім'ї. Так, все це є в описанні під даним відео в посиланні. Поїхали. Значить, перше, що ми глянемо, це хто ви на думку вищих сил. Що нам тут покажуть, да? Хто ви на думку вищих сил? І що вам необхідно знати просто зараз. Дивимось, хто ви на думку вищих сил. Так. Мені йде така фраза «Борець за справедливість». Не знаю, чого за справедливість. Тут, в принципі, апріорі карти старшого аркану справедливість немає. Но тут є чітке бачення того, що ви більше не погоджуєтесь на сценарій, де у вашому житті використовують ваші ресурси, використовують вас, а взамін, взамін вам нічого не віддають. Тобто на теперішній час у вас іде пропрацювання, відстоювання своїх позицій, свого, своїх кордонів і захист себе у будь-яких процесах, які відбуваються, від будь-яких людей, від будь-яких слів, від будь-яких процесів, нав'язаних вами або які створюєте ви. А також тут іде зміна, тотальна зміна енергії та вашого життя. Вищі сили вам показують. Вихід із якогось розочарування саме в коханні, в стосунках на теперішній час. Що тут, розкажіть мені, будь ласка. Ще під секретом. А вищі сили і жіночий рід, я так розумію, жіночий рід дають вам благословіння, дають вам можливість створити стосунки для тих, кому це актуально, для тих, хто чекає. Я вас вітаю, тому що тут однозначно в ваше життя іде люблячий, коханий мужчина. Да.
О, і тут, бачите, от справедливість іде. Выход из одиночества, из отшельничества, выбор себя, прокачка своєї темної сторони, да, ви вийшли, ви очистили себе від зав'язок, прив'язок і вибрали новий шлях. Дуже довгий час в голові була каша, ви не знали, який правильний вибір робити, взагалі на що звертати свою увагу. Да? Ну, реально не, не могли, не могли розставити все на свої місця в точності, але мені чітко показують, що ви умнічки, тому що все ж таки ви вибрали нові двері, новий шлях, нове бачення і нові перспективи. Саме тому от зараз вищі сили кажуть, що ти йдеш з обману, самообману. Самообман був в тому, що винні всі, і треба від всіх закривати свої ресурси, себе, нікому нічого не віддавати, ні з ким нічим не ділитися, закриватися. Був такий період в вашому житті. А зараз ви зрозуміли, що варто пропрацьовувати себе і все те, що вас турбує. І, да, інколи навіть бути жорсткою, відрізати, закривати. І головне пам'ятати про себе і ставити себе на перше місце. От так от. І розуміти, що ви победитель в своєму, в своєму житті. А, так, як ви захочете, так і будете. Так і буде. Те, те й буде. А, ну що, все, що вам потрібно знати зараз на теперішній час, ми з вами подивимося. Гармоничная перемена. Карта гармоничной перемены. То есть гармония. Хорошо, что тут у нас? Сейчас мы глянем. А, отлично, выход из застоя, выход из жертовной ситуації в стосунках. Зайки, ну все, тут знайомство. Тут іде розмова, знайомство, новий шлях, ви йдете, самі не знаєте куди, з відкритим серцем, а, зцілюєте своє серце, да? Зараз от ви працюєте, вибираючи себе, відстоюючи свої кордони, знову ж ті самі карти, бачите, у вас ідуть зміни, <clears throat> зміни. Довгий час у вас було пораження, ви не отримували бажаного результату. В чому бажаний результат? Це, звісно, стосунки. Ну, давайте говорити так, як є. Зайчики, хто дивиться, дивиться цей Цей розклад тут найголовніше — це стосунки, кохання, любов, знайти, знайти людину своєї, своєї, своєї мрії, да, давайте так, до душі. Тут вихід, вихід із цього замороженого стану, тут знайомство, розмова, тут якась, можливо, буде поїздка, там буде знайомство, і от серце прям буде розквітати. Гармонічні зміни в плані того, що помаленьку, потихеньку, не спіша, ви приближаєтеся до зустрічі з своїм коханням, да? Тому що тут любов до любові. Вам відкривається любов. На цьому, я вважаю, варто закривати розклад, тому що це те, що вам необхідно знати просто зараз, те, що вам вищі сили показали. Зустріч, знайомство, вихід на новий рівень для того, щоб побудувати стосунки. Да, вихід із... Понімаєте, от у вас були мужчини, ну ладно, давайте так, кармічні, в основному були кармічні родом послані мужчини для того, щоб ви навчилися захищати себе і ставити себе на перше місце, для того, щоб ви вибрали себе нарешті. Мужчини були королі мечей, тобто мужчини, які вам підтверджували вашу нужду. Я нуждаюся в любові, я нуждаюся в мужчині, я нуждаюся вообще во всьому, да, щоб мені все давали, тобто така жертовна теж позиція. Кармічний мужчина приходив для того, щоб підсвітити вам, що ти ні в чому не нуждаєшся. Я тобі до тих пір буду цього не давати, поки ти сама собі це не дасиш. Поняли? Тобто мужчини приходили, відзеркалювали вам вас. І вам цього не давали. Вам цього не... Ну, тобто була якась постійна негативщина. Навіть якщо ви одружені були, тут просто сім'я в крах. Якісь переживання, сумніви, злість, накопичена обіда, боротьба з мужчиною. Такі от уроки були жорсткі, допоки не прийшов час вибирати себе і пропрацьовувати імператрицю. Самооцінка, самоцінність, любов до себе. Тобто, розумієте, у вас міняється, у вас міняється мужчина. В плані в чому? У вас міняється енергія мужчини. Тут уже рід благословив, все. Все, тут точка. Тут рід благословив, вам, ви заслужили. Вам дар від роду а, іде істинний мужчина, який має все, бо це маг, який створює все. Тобто він буде не тільки а, любити вас, да, а ще й плюс взаємодіяти з вами на правах вибору. Вот, е, по цій карті ми бачимо, що тут мужчина вибір зробив, він взяв її на руки. Він зробив свій вибір, він вас як візьме, так і вас і не відпусте. Все, точка. На цьому розклад закриваю. Ось такий експрес-розклад. Ставте вподобайки. <laughs> Обов'язково пишіть коментарі, якщо відчуваєте, що це саме про вас. І да буде так, нехай все найкраще справджується для вас. Цілую, обнімаю, па-па.